Кращими вітаннями із творчої майстерні освітніх лайфхаків з вами я, Валентина Фолюшняк. І сьогодні я пропоную поспілкуватися про майбутнє через призму сьогодення. В кожну епоху людство завжди прагнуло заглянути, ну так би мовити, в майбутнє, для того, аби в сучасному світі, в теперішньому часі мати таку базу знань і такий досвід насамперед, який би ефективно, творчо, доцільно, а головне з критичним осмисленням, якісно та позитивно видозмінював світ. Саме цього прагне кожне покоління кожної свідомої нації. І світ змінювався, і з кожним поколінням по-різному, не завжди позитивно, і все ж саме тому ми наразі живемо не в печерах, а більш якісних комфортних умовах. Але людина – істота розумна, ну, в сенсі Homo sapiens, завжди прагне нового, вищого розвитку, чи краще саморозвитку. Правда, саморозвиток в сенсі самореалізації, ідентичності та вдосконалення реальна справа непроста, розумово, енергетично та фінансово затратна, особливо розумово та енергетично. Але це аж ніяк не стосується нашого наймолодшого покоління, тобто наших діток. У них особлива тяга до розвитку, а вірніше саморозвитку, інтелектуального, фізичного саморозвитку надзвичайно сильна і важлива. Але, тут дуже хочеться сказати саме це слово, але, совкова освітня система, а особливо совково-олігархічна система освіти за часів уже, на жаль, незалежності України, не привела щодо створення умов, коли в пріоритеті було лише совкове навчання за впарюванням. Навіщо ж знати, якщо в пріоритетах лише куплена оцінка для вступу у виш? На даному етапі життя українська система освіти, на жаль, не змогла перебороти меркантильну залежність від глобального освітнього впливу, тобто впливу, що важлива лише оцінка. І навіть технічне забезпечення, монітори, комп'ютери, ноутбуки, презентаційні формати не можуть нічого змінити в загальній системі української освіти. Як на мене, потрібно видозмінювати методи та підходи розвитку, не навчання. Ще раз дуже хочу наголосити, насамперед це має бути розвиток, інтелектуальний, фізичний розвиток, а вже потім на основі розвитку уже можливе і навчання. Навчання того, чого бажає саме інтелектуальний розвиток дитини. Але розвиток інтелектуального сприйняття та розуміння даних, так би мовити, творчо все видозмінював на основі критичного осмислення. Саме для цього мною і був розроблений авторський проєкт «Освітні лайфхаки навчально-корекційні ігри», який ефективно працює над якісним розвитком інтелектуальних здібностей на основі критичного осмислення всього і вся, всіх даних, інформації, фактів. І особистісті, перепрошую, в системі особистості вік і стать при цьому не мають жодного значення, і це надто важливо. Отож, варто подумати, осмислити та сприйняти до життя. На цьому слові бувайте здорові! До нових відеозустрічей!